Усім привіт!
Привіт!
Сьогодні ми вибралися в такий район Торрев'єхи, як Ла Мата. Тут будиночки виходять прямо на саме узбережжя моря.
Так, тут багато будинків, які мають краєвид на море. Це новий район, тут живе багато іноземців, але ми приїхали сюди дивитися не на море.
Да.
Ми приїхали сюди в гості до британців, до сімейної пари пенсіонерів, з якими ми нещодавно познайомилися. Їх звуть Анджела і Девід. Будемо у них пити чай з молоком, говоритимемо і допомагатимемо їм дещо в їхніх справах. Анджела хоче опублікувати книжку на Амазоні, оскільки в мене є кілька книг там, ми знаємо, як це робити, можемо їм допомогти. Взагалі просто дружимо, просто гостюємо і маємо дуже приємне спілкування.
Ми вже який третій чи четвертий раз приїжджаємо. Да.
Вже втретє приїжджаємо. Англійська у них така вишукана, британська, розкішна.
Да. І паралельно Давид ще трохи спілкується англійською.
займається англійською. Так. Ми вже в гостях в Анджели і Девіда. Зараз вам представлю. This is Angela, this is David from Great Britain. З Великобританії. Дуже чудові люди. І Анджела зараз частує, пробує борщ, який я принесла сьогодні.
Very nice.
Подобається?
Oh, it's very nice.
Девід? Ну, сподіваємося, що це дійсно так. А зараз будемо пити чай з молоком.
Delicious. We don't make it in Cornwall. It's very nice.
It's different.
Very nice.
It's different. Вони кажуть, що вони не роблять таке в Великобританії, а ми в Україні робимо. І зараз будемо пити чай з молоком і будемо розмовляти. Окей, дуже чудова сім'я, нам подобається.
And we have Spanish tapas.
Ага, ось у нас будуть зараз іспанські закуски, тапас, а Давид п'є колу.
Yes,
Да, Давид? Смачна?
Жовта картка за те, що знімаєш мене.
Ага, не можна.
Yellow card for
Taking video?
Yes.
О, вау. Окей, добре, будемо пригощатись. Ну що, ми вже біля дверей, збираємося додому. Мали чудовий вечір. Поговорили. О, Давид має подарунок. Тепер тут буде лежати його лего. Все, ми збираємося додому зараз відпочивати. Ну, ми і так гарно відпочили. Дуже раді, дуже приємні люди. Все, bye-bye.
Bye.
Сьогодні в Іспанії нарешті прийшла весна і на вулиці вже плюс 20 градусів. І через 2 дні обіцяють ще плюс 25. І сьогодні буде у нас знову невеличке кулінарне відео. Це ми будемо смажити їстівні каштани. Вони дуже популярні тут в Іспанії, у Франції, в Італії, в Туреччині. Їх вирощують навіть в промислових масштабах. Для продажу в супермаркеті продаються спокійно. Це не ті каштани, що ростуть в Полтаві, в Каштановій алеї або на Хрещатику в Києві. Це спеціальні каштани. Відрізнити їх дуже просто, вони з таким гострим кінчиком. Бачите, всі вони з гострим кінчиком. А ті, що у нас ростуть, це називається кінський каштан, і вони такі круглої форми. Тому їх дуже легко відрізнити. Готувати їх дуже просто. Ми їх попередньо замочуємо у воді десь на 30 хвилин і розігріваємо духовку десь до 220-250 градусів теж на 20 хвилин. Давайте подивимося. Ну що, у нас пройшло рівно півгодини, каштани вже трошки намокли, ми їх тепер робимо невеличкі надрізи. Один або два надрізи, щоб вони краще прожарювалися, щоб шкоринка не взривалася під час того, як вони будуть у духовці. Просто берете такий невеличкий надрізик, робите і все. Ми каштани вже понадрізали, зараз їх будемо смажити. Ну що, духовка наша вже нагрілася, ми закладуємо наші каштани в духовочку. Ми просто беремо на листик, висипаємо їх. Все, трошки розрівняли і на 20 хвилин все, хай смажаться. У нас пройшло вже 20 хвилин. Давайте діставати наші каштани. Дивіться, вони вже підсмажились, навіть трошки є підгорівші. Я думаю, що можна вже діставати. І зараз якраз такий аромат пішов, дуже смачний, приємний, так що будемо діставати. Ну що, наші каштани готові, виглядають дуже смачно, давайте будемо куштувати їх. Дивіться, вони запеклися вже. Розгортаємо їх і оцю серединку ми їмо, ну, як звичайні горіхи. На смак нагадує таку, як кукурузу. Точно, от як свіжа кукуруза зварена, от смак точно такий, як кукурузи. Дуже смачні.
Всім привіт! Сьогодні 11 березня, субота, і ми їдемо в Оріуелу Косту на заняття в нашу школу. До Іспанії різко надійшло тепло, ще нещодавно було 11 градусів, 12, 13, ми куталися, одягалися в дві кофти, в халати, багато шкарпеток на ноги одягали. І все різко, просто як перемкнуло щось, стало 28 градусів за один день. А сьогодні обіцяють 30. Тіло ще не адаптувалося до такої температури, не звикло, треба час, щоб судини звикли. Олег уже передягнувся в шорти.
Да.
В сорочку з коротким рукавом. Як ти почуваєшся?
Чудово, але дуже жарко.
Я вже намазалася сонцезахисним кремом, захистом 50. Ну, взагалі-то тут в Іспанії цілий рік такий крем використовують. І що в школі? Сьогодні у нас заняття, де ми з дітьми проводимо ярмарок. Діти будуть продавати за валюту рути те, що вони хочуть, свої вміння, те, що вони принесуть. Можливо, хтось влаштує аукціон. А минулого разу в Оріуелі Кості ми проводили заняття на тему заощадження сім'ї. Діти складали план, скільки вони можуть заощадити за цілий рік. Також ми вчилися знімати на відео мітинг. Діти зробили дуже класні плакати проти війни з Росією, вийшли на вулицю і одне в одного брали інтерв'ю. Чому саме такий плакат? Чому ми виходимо на демонстрації? Чому цим ми підтримуємо Україну? Як ми можемо підтримувати Україну? Гарне було заняття, цікаве, мені сподобалось, дітям сподобалось. Будемо практикувати далі, писати себе на камеру – це мистецтво, і треба багато практики. Я також ще вчусь, і я з дітьми також в процесі. Дивимося з дітьми те, що ми знімали минулого разу, їхні виступи з плакатами, їхній мітинг, і дивимося, аналізуємо наші вдалі виступи і наші помилки. Запрошуємо на ярмарок. Друзі, я забула, сьогодні рути роздаємо ще 25. Так, 20.
У мене 100.
25.
Ого, в мене.
Чекай, 22, я даю дрібні, да, щоб ми поміняти. Далі тобі 25.
Мені 25. А мене минулого заняття
Ой, Віка!
Тоді ти за минуле не отримаєш.
Мені 25. Ну, да, я знаю. Мені 25.
Зараз даю. Так, що продаємо?
Хто ще хоче брати участь в лотереї? Ладно, і все слово, которое
Хто бере участь в лотереї, друзі?
Привіт всім мої друзяшки, і сьогодні я вам презентую усе про мою матусю. Мою матусю звати Віра.
Зараз ми з дітьми йдемо в кафе знайомитися, як працює місцевий бізнес. Нам розповість власниця кафе про те, як його відкривала, чи складно це і що потрібно для того, щоб мати свою справу.
Ну що, ми вже зачиняємося сьогодні, майже вечір, вже скільки?
Все, я вже сигналізацію вимкнула, треба.
7:00 вечора.
Так.
Сьогодні у нас була старша група ще.
Сьогодні було 3 заняття.
Да.
Все, я задоволена днем. День приніс задоволення від роботи, від дітей. Відпочивати. На дворі літо. 30 градусів сьогодні.
Сьогодні ми знову вирушили в пошуках нового житла. У нас підходить термін, до якого ми повинні виїхати з нашої квартири в Торрев'єсі.
Переїзду.
Ми почали активно шукати нове житло. Сьогодні будемо дивитися, ну, це будиночок чи квартира, трьохповерхова, такий триплекс, я так зрозумів. Це прям таки Плая Фламенко біля Меркадони.
Плая Фламенко – це такий пляж в Лазені, ну, в містечку Оріуела Коста.
Да. Да.
І в цьому регіоні дивимося квартиру. Але їздити в Торрев'єху до школи треба буде 8 кілометрів.
8 кілометрів я подивився, це від будинку до школи.
Квартиру пропонують за 550 євро. Ціна досить висока. Можливо, сторгуємося за 500, але будемо ще думати, чи що знімати тут, тому що ви кожного ранку треба буде їздити до школи, чи... А ось і власниця квартири, чи будемо шукати щось в Торрев'єсі.
Да. Да, давайте подивимося.
Уже вечоріє, ми подивилися квартиру, ми її не будемо знімати, тому що вирішили шукати все-таки щось в Торрев'єсі, для того, щоб не їздити машиною кожного зранку, возити Давида до школи, потім назад на курси трошки складно, маючи одну машину. І зараз ми приїхали до Української асоціації, хочемо забрати посилку. Сестричка відправила з України. Дуже тепло і радісно.
Ось така коробка, дивіться, вийшло 27 євро 11 кілограм.
Зараз будуть приємні моменти розпаковування.
Забирай.
3, 2, 1.
О, рівненські цукерки, клас! Книжки про Білла Гейтса, Генрі Форда, Ігор Сікорський, мій дідусь був через...
Чебрець трава. Ми ж знайшли вже справжній чебрець.
Тут немає в магазині.
Долобене.
Дивись, Коко Шанель. Ти хочеш в туалет сходити?
О, комусь носки теплі.
О, які теплі шкарпетки! Це я так взимку мерзла. Давидик, це, мабуть, тобі. Чи це мені?
Тобі, вони на
Слава Україні, героям слава!
Да.
Чудово!
Чудово, ось щось.
Якщо щось мені, то дай.
Цукерок куча, одні цукерки.
Мак, червоний мак. А, це блокнотик мені сестричка подарувала. Дивись, який в стилі українському.
Угу.
Класний, супер.
Угу.
А це закладочки, такі можна дітям подарувати в школі. І глянь, тут, мабуть, ця кофтинка з тризубом.
О.
А, ура!
Тепер ти справжня українка.
Так! <laughs> Класно!
Да. Завтра вдягнеш.
Завтра одягну, так приємно. Супер, мені дуже подобається. Клас!
Колір такий, як ти хотіла.
Такий, як я хотіла. І хто виробник? Старбері. А що це таке? А, це твої книги з Києва. Дивись.
Ну, наушники якісь. Джибель. Супер.
Це тобі в подарунок?
Це, наверное, подарунок.
Аня поклала в подарунок?
Наверно.
Супер, подякую.
Супер.
Класно. О, гляньте, ігри настольні, теж в школу.
О.
Купи-продай.
Купи, продай.
О, і капітал.
Кевий капітал.
Це Cashflow. Українська версія. Дуже класна гра. Я купила її за 2000 з чимось гривень. Ну, мені дуже хотілося, щоб наші діти могли тут грати в цю гру. Це, ну, фінансова гра, в яку має грати кожен. <laughs> І навіть дорослі. Супер, я дуже задоволена. Дуже задоволена, тому що це адаптована під Україну гра. Не російська, українська.
Ну, чудово.
Не російськомовна, українськомовна.
Чудово.
Так, і купи-продай це для дітей молодшого віку, це до 12 років, а це вже з 12 років, тому що у неї грати години 4 можна. Можна батьків запрошувати.
Угу. Усім привіт! Сьогодні у нас субота, а по суботам ми виїжджаємо в Оріуелу Косту проводити заняття для українських дітей.
Сьогодні у нас буде квест з дітьми. Приїхали на півгодини раніше, зараз все треба приготувати, розкласти. І чекаємо, новий день почався. І я рада, у мене тепер кофта з тризубчиком. І сьогодні <laughs> то я така українка. Очікування від приємних занять, від приємної роботи, просто від дітей.
Можна я буду банкіром?
Можна. Сьогодні будемо грати в монополію з дітьми.
Тут має бути банкір, а ти будеш грати?
І я буду грати.
Ну що, ми продовжуємо пошук житла, приїхали дивитися нову квартиру. Ось в такому будиночку, чи в цьому, чи в цьому, дивіться, такий комплекс тут, да.
Ось тут.
3-4 будинки, так що зараз подивимося.
І тут басейн ще.
Це цілий квест знайти квартиру тут в Торрев'єсі. Нам сказали, на перегляді буде багато людей. Господар болгарин буде вибирати.
Це будиночок ось якраз навпроти центру де салют, це поліклініка Лолома.
Йдемо після перегляду квартири. Квартира сподобалась, гарний вид, світла, є вікно в ванні, є вікно на кухні, тому що тут в іспанських квартирах не в кожній кімнаті є вікна.
Да. Да, без колодязя так званого іспанського.
Гарна доглянута територія, 450 євро на місяць, хочуть наперед 3 місяці оплату. Нам показувала ріелтор, це квартира її друга. Вона буде говорити господарю про клієнтів і вона буде вибирати практично разом з ним. Кого вибере, не знаємо. Сподіваємося, що це будемо ми.
Головне, що дуже близько до школи Давида, бо ми і так живемо близько, ну як близько, півгодини ми ходимо, а тут взагалі 15 хвилин. Сьогодні буде невеличке коротеньке відео про заміну блоку управління склопідйомниками на Nissan Note 2007 року. Це сама перша модель Nissan Note. І зараз будемо міняти ось цю панель управління склопідйомниками. Бачите, у мене просто виламалась головна кнопка основна, яка керує склом водія. Тому дуже некомфортно їздити влітку без склопідйомника. Ось ця кнопка, дивіться, вона повністю виламалась. Я не знаю, як так, але вже машині 15 років, то вона вже прийшла в неробочий стан. Да, вона може працювати, але вона постійно випадає. Тому я вирішив замінити цю кнопку. Окрема кнопка не продається чомусь, тому я вирішив замінити весь цей блок управління. Оригінальна така запчастина коштує, в Україні 9500 гривень, це десь більше 200, це в районі 230 євро. Я вирішив пошукати і знайшов, є на AliExpress схожа моделька. Вона підходить і під Nissan Qashqai, Nissan Patrol, Nissan Micra і так далі. Тобто там у всіх моделях цього року випуску однакова панель управління склопідйомниками. На AliExpress вона мені обійшлась 14,7 євро. Тут в Іспанії я її знаходив, по-моєму, десь за 50 євро.
теж китайську. Так що такі ціни. Ну, я вирішив сам замовити, тим більше якась була дуже супер швидка доставка в Іспанію, в Торрев'єху, Еко Скутінг Delivery. Буквально за тиждень з Китаю мені сюди дійшла ця посилка безкоштовно. Відкриваємо нашу запчастинку. Тому дивіться, щоб вона підійшла у вас до вашої панельки приборів управління склопідйомником. Дивіться, все ідентично, так що 15 євро на AliExpress саме те, що треба. І прикручуємо нову детальку. Все, тепер під'єднуємо коннектори і втикаємо. Перевіряємо, перевіримо спочатку, чи працює. І поставимо на місце, щоб потім знову не виймати. Так, і під'єднуємо до коннекторів. Тут сплутати теж неможливо. Просто втикнули раз і втикнули два. Все готово. Зараз просто перевіримо, чи працює воно. Все, як бачите, все чудово працює, дивіться. Ну що, ми вже в Торрев'єсі, тільки що відпрацювали, варили косі, приїхали в Торрев'єху.
У нас сьогодні тістечка, будемо робити кафе. Зачиняємось.
Да.
День просто пролетів. Мені здається, що щойно був ранок і вже вечір. Я задоволена. Було іноді непросто, але було цікаво. І день пройшов чудово. Так, ще хтось забув пляшку з водою. Зараз понесу в магазин, там мама мого учня. А вони, до речі, почепили рекламу нашу.
Вона висіла.
Да, я не бачила.
Просто зверху ще чиюсь.
Ага.
Повертаємося із занять, заїхала, як завжди, в супермаркет, купила морозиво, Давид їсть. І у нас дві гарні новини. Нам подзвонили з ДАІ, як це називається, Dirección General de Tráfico, з іспанської ДАІ, і запросили нас приїхати на обмін прав. Важко в це повірити, 4 місяці минуло, але чим Іспанія хороша, що тут, може, щось затягують, але завжди доведуть діло до кінця. Нам подзвонили і запропонували навіть сіту на наступний понеділок. Це при тому, що сіт немає, і треба їх ловити там на 3-4 місяці наперед. Нам запропонували прямо по телефону, приємний чоловічий голос, приїжджайте, і сіту дали на 3 квітня.
Да.
На 3 квітня. Так що наступного понеділка їдемо до Валенсії. Також гарна новина, нарешті уряд Валенсії затвердив допомогу для українських біженців в розмірі 400 євро на людину і плюс 100 євро на дитину. Ми трохи провозилися з документами, але змогли їх подати в електронному вигляді через сайт уряду Валенсії. Задоволені. Будемо чекати рішення. Рішення може бути протягом 3 місяців. Сподіваємося, що воно буде позитивне. І в такому разі можна буде отримати на сім'ю 900 євро на місяць протягом 6 місяців. Можливо, менше, тому що там обмежена кількість цих грошей. Це пул розміром 12 мільйонів євро. Українців в Валенсійському окрузі дуже багато, 42 тисячі. І вже будуть гроші розподілятися відповідно до кількості людей, які подали заявки. Ну, гарна новина в тому, що ми все зробили, все відправили за допомогою електронного підпису. Будемо чекати рішення і вірити у хороше, як завжди.